Черговий прильот ракети. Сьогодні постраждало десятки будинків селища Вільне. На щастя, обійшлось без людських жертв. Ось така величезна вирва від удару ракети утворилась прямо посеред вулиці. Ударна хвиля пошкодила будинки. Люди згадують, ракета впала тут на початку другої години ночі. Лілія прокинулась від вибуху та уламків, що падали зі стелі.
Я не постраждала, просто всипалося все на мене. Так і все. І на дітей там в кімнаті сразу вскакуємо і біжимо до дітей, а тільки не поймемо, куди бігти, тому що пыль везде, нічого не видно.
У сусідньому будинку вибуховою хвилею понівечило усе на подвір'ї.
Мы с мужем быстро встали с кровати, и мы только успели со спальни выскочить в коридор, прозвучал вот этот вот большой взрыв. То есть было ощущение, что все рушится, сыпется, стучит, поэтому до подвала мы не успели добежать. Это был навес для машины. То есть все, видите, ни одного шифера не осталось. Даже балка, которая, я не знаю, какой там она толщины, но вот она прогнулась. Машина пострадала, <laughs> хорошо пострадала, не знаю, рабочая, не рабочая. Крыша здесь две дырки насквозь. Есть еще по всей крыше вмятины. Сайдинг везде, тоже по всему периметру дома он облетел. Вход наш, вот, который вот вылетели двери и все такое. То есть, ну, забора нет, хозпостроек нет.
Люди кажуть, не одразу зрозуміли, що трапилось.
Проснулася, що бухнуло, вискочила, не можу поняти, що. Сусід то вибігай, тут з фонарями бігають, ну хлопці, це ж біле, виходьте, виходьте. А потім же ж, ну воно ж не видно було, що це. А тоді кажу, не поняла, що це таке? Та отако всю трусе.
Я проснулася від першого вибуха, поки чоловіка розбудила, другий стався вибух. Ми, звісно, схватилися, вийшли на вулицю. Дуже, дуже страшно.
Ми злякалися і в місті сиділи, потім вийшли на вулицю і побачили, тут присипало хату, немає нічого. Потім тікали по вулиці, коли вторий приліт був.
Чотири потужні вибухи чули і подружжя Гордійчуків. Літні люди ще не оговтались від попередньої біди. Щойно поховали онука. 21-річний Антон Бабіч загинув 13 червня під час ракетної атаки на склад води. Про останню страшну ніч розповідають, будинок аж захитало від вибуху.
Прокинулись в час ночі. Другі вибухи, де-то, мабуть, начало третього, да, чи в два, десь так було. О, і ми побачили з вікна, бо ми живемо там в соснах на дачах, там наш дім, а тут живуть діти наші у многоетажках. О. То ми побачили в своєму вікні велике зарево. І четвертий вибух був дуже, Сильний.
Цілий день на місці прильоту велись відновлювальні роботи. Працювали енергетики, газовики, водопостачальники. Спеціальна комісія проводить огляд будинків та фіксує збитки.
До кінця сьогоднішнього дня там буде зроблений певний об'єм робіт, і водопостачання, і електроенергію буде відновлено. Щодо допомоги людям зараз залучаються всі і волонтерські організації, а також і маємо підтримку від обласної військової адміністрації, яка буде надана всім постраждалим людям.
Спочатку попрацювала поліція, вибухотехніки. Зараз працює наша комісія для того, щоб встановити руйнування, які і будуть прийняті відповідні рішення про надання допомоги. Вже перші стройматеріали прибули, встановимо, наскільки в кого що зруйновано, і всім тим, хто потребує, ми, звичайно, надамо допомогу.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.